Всім peace. Всім кіскам кіс, а всім крискам крис. <laughs> Е, так.
Цитати великих людей.
Всім привіт! Мене звати Наконечний Іван, і сьогодні ми беремо інтерв'ю у студентки, яка навчається на факультеті інтегрованих технологій.
Всім привіт! Мене звати Іра. Я навчаюсь на сто шістдесят першій спеціальності е, хімічні технології харчових добавок та косметичних засобів.
Ірино, у мене до тебе таке питання. А, воно важливе, так як ти, е, орієнтуючись на ці речі, йшла взагалі в університети. Як ти обрала ХНТУ?
Е, По-перше, місто Херсон було недалеко від мого місця проживання. Я сама з Херсонської області, не хотіла їхати далеко від батьків. Е, По-друге, в Херсоні є багато учбових закладів, це і аграрний, і ХДУ, і державний. Але чим мені ХНТУ сподобався найбільше, там, е, по-перше, широкий вибір спеціальностей технічних, е, це привернуло мою увагу. Кваліфікований викладацький рівень, дуже багато доцентів, докторів технічних наук, активне студентське життя, багато гуртків, секцій. Я дуже люблю спілкування, мені дуже подобалась хімія, і я дивилася на те, що університет оснащений сучасними лабораторіями, бібліотеками.
А підскажи мені, будь ласка, як е, ось е, ти сказала те, що тобі подобається хімія. Як з цим е, м, були справи в школі?
Не можу сказати, що мені хімія дуже подобалася, і взагалі, коли здавала ЗНО, то здавала біологію. Але після того, як я вступила на цю спеціальність сто шістдесят першу, сама теорія мені не дуже подобалась, але після практичних занять, після дослідів в лабораторіях з викладачами, я дуже полюбила хімію. І зараз до кінця четвертого курсу можу сказати з певністю, що це дуже цікаво і корисно пізнати світ.
Дуже класний предмет. Ой, чудово, чудово, приємно чути. А, добре тоді, давай продовжимо нашу розмову з таких, м, таким чином. Ем, коли ти вже ось обрала університет, вступила, слава Богу, от все класно пройшло і так далі. А, чи справдились твої очікування, коли ти взагалі, ну ось ти е, там очікував на одне, прийшла в університет, і що далі? Ось, тому що ти пройшла, в принципі, такий великий шлях.
Е, Не тільки справдились, але в деяких аспектах е, і перевершили, е, тому що, по-перше, дуже приємні викладачі, які, ну, в будь-який момент могли допомогти. Е, По-друге, університет е, співпрацював з підприємствами, які могли е, в майбутньому працевлаштувати студентів, е, і це могло би сприяти кар'єрному зростанню. По-третє, дуже багато участь відбувалася в конференціях, в науково-дослідних роботах, е, що могло також розвивати здібності розумові студентів та сприяти спілкуванню з багатьма людьми.
Угу, класно, класно, мені подобається, по правді кажучи, е, як ти розповідаєш про е, типу, ваші там наукові якісь дослідження, а, е, точніше, е, івенти, які у вас проходили. Е, тоді у мене уточнення. Е, добре, а як відбувається от е, під час е, е, саме дистанційного формату навчання?
Навчання в Х Н Т у дистанційному режимі також має свої плюси, я вважаю. Е, По-перше, студенти можуть вільно підбирати час для навчання, е, тому що воно здійснюється на платформі Moodle, і вони можуть поєднувати його з роботою або з якимись іншими своїми обов'язками.
Тобто гнучний, е, гнучкий графік навчання, правильно?
Так, так.
Угу.
Е, Далі я вважаю, що це і для викладачів також зручно, тому що всі тести, всі іспити проходять е, у дистанційному режимі, і я вважаю, це також у студентів знижує стрес бути фізично присутнім е, на навчанні. І ще вважаю плюс не, не тільки для студентів, а для викладачів, що вони використовують тестування з уже автоматичним оцінюванням, тобто їм не приходиться потім кожну роботу студента заново перевіряти.
Угу. Чудово, М, дякую. Тоді у мене наступне запитання. Е, Я згадую те, що в відповідях ти говорила про викладачів, але я хочу уточнити, чи є в тебе улюблений викладач? І навпаки.
Зрозуміло, що за чотири роки мого навчання було дуже багато викладачів. Е, Не можу сказати, що з кимось із них в мене був кон- конфлікт. Кожен викладач по-своєму професіонал в своїй справі, кожен е, вніс внесок е, свій в моє навчання, в мій розвиток, е, і кожному я дуже за це вдячна. Але е, зрозуміло, що моя кафедра, ну, кафедра моїх викладачів найкраща.
Це чудово. Е, Я хочу поставити останнє питання. Воно стосується того, що ким ти себе бачиш після закінчення університету?
Е, Насправді зараз дуже непростий час е, для нас, для України, е, тому я не знаю, що буде завтра, але е, в майбутньому, ну, по-перше, я хочу далі вступити до магістратури, щоб поліпшити свої навички. Е, Потім в майбутньому дуже хочу відкрити мережу своїх магазинів, так як я спеціаліст е, в косметичних засобах. І взагалі просто хочеться стати щасливою людиною.
Це тобто буде замість е, Єви буде е, Іра. <laughs> Так. Ну, типу, магазин Єва. Е,
Да, реально.
м, Ну, добре, я. е, Мені було приємно почути твою відповідь. А, тоді я тобі дуже дякую за те, що завітала до нас, за те, що відповіла на питання. І я дякую всім нашим глядачам за те, що дивитесь нас.
Дякую тобі.
Па-па!